Середа, двадцять перше жовтня, як завжди у цій порі час новин на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Зокрема, йтиметься про таке: сліди негоди. Досі підраховують збитки на Львівщині. У Стрию проходить місячник профілактики раку шийки матки. Незабаром у дитячій поліклініці міста новосілля. І досі Львівщина відчуває на собі наслідки негоди. Збитки від стихії сягнули майже чотирнадцяти мільйонів гривень. Найбільше коштів потребує енергетичний сектор та Львівська залізниця. Натомість збитки комунального сектора оцінили приблизно у півмільйона гривень. Усі витрати на ремонт мають покрити з резервного фонду обласного бюджету. Вже сьогодні мають закінчити роботи з відновлення електропостачання у всіх населених пунктах Львівщини. Загалом без струму залишилося понад сімсот населених пунктів області, у тому числі кілька міст. Пальне дорожчає на автозаправних станціях Львівської області. Удруге за тиждень зросла вартість бензину, цього разу на десять копійок. Наразі середня ціна найпопулярніших марок пального на Львівщині становить А дев'яносто п'ять сім гривень шістдесят п'ять копійок, А дев'яносто два сім гривень двадцять п'ять копійок, дизель шість гривень тридцять п'ять копійок. У Стрию триває місячник профілактики шийки матки. Медики б'ють на сполох. Через байдужість жінок до свого здоров'я ця недуга забирає дедалі більше життів. Про те, як запобігти лиху, розповідатиме Світлана Кренців.
Рак шийки матки на Львівщині – такий діагноз щороку ставлять понад двомстам п'ятдесятьом жінкам. В нашій державі від цієї недуги щодня помирає шість українок. Від початку року на Стрийщині у дванадцятьох жінок виявили цю хворобу. Діагноз рак молочної залози почула двадцять одна пацієнтка. Медики переконані, жахаючої статистики можна було б уникнути, якби жінки частіше обстежувались. Велике значення має рання діагностика, адже при сучасних можливостях медицини онкологічні захворювання шийки матки і молочної залози на початкових стадіях лікуються доволі швидко.
Є недоліки, що це захворювання, в принципі, протікає скритно, так зразу хвора не, не, не запримітить, що вона є хвора на патологію. Значить, це треба тільки обов'язкове обстеження, до лікаря йти, робити огляд, кольпоскопія та додаткові методи обстеження. І на основі цього ми можемо поставити діагноз передракового стану і запобігти важку патологію, яка тяжко лікується і дає ускладнення.
З дванадцятого жовтня по дванадцяте листопада на Стрийщині триває місячник профілактики та раннього виявлення патології раку шийки матки та молочної залози. Все це заради того, щоб привернути увагу жінок до стану свого здоров'я. Протягом цього часу можна безкоштовно пройти спеціальне обстеження у жіночій консультації, що в нашому місті.
Для цього нам виділили з онкоцентру спеціальні, ну, набори чи спеціальні щіточки, воно називається, для цитологічного обстеження шийки матки. Значить, обстеження безкоштовне, хай звертаються в будь-який час.
Лікарі приймуть, якщо є якась виявлена патологія, з якою ми не можемо дати ради, ми скеровуємо в онкодиспансер. Там теж обстежують їх і лікують безкоштовно.
Важливо знати, що більш ніж в сімдесяти відсотках випадків, незалежно від стадії захворювання, рак шийки матки виліковний, а діагностування його на ранніх стадіях дозволяє вилікувати пацієнток більш ніж в дев'яноста відсотках випадків. Отож, не зволікайте, жінки, адже ваше здоров'я у ваших руках. Світлана Кренців, Роман Купринець, Стрийські новини.
На канікули швидше. Від завтра всі школи Стрия відпочиватимуть. Таке рішення ухвалила надзвичайна протиепідемічна комісія. До осінніх вакацій додали ще кілька днів через підвищену небезпеку захворіти на грип. Тим часом школи району від завтра вже знову братимуться за навчання. Вони також змушені були змістити звичний графік через минулу тижневу негоду. Поки не пізно, до п'ятнадцятого грудня водії транспортних засобів мають пройти техогляд. Із п'ятнадцятого січня цього року українські умови процедури дещо змінилися. Згідно з новими правилами, вартість техогляду трохи інша. Діагностика авто коштуватиме сорок п'ять гривень, бланк талону техогляду дві гривні, огляд транспортного засобу дванадцять гривень, а також транспортний податок, який залежить від розміру двигуна вашого автомобіля. Стрийські державтоінспектори звертаються до водіїв: не зволікайте із проходженням техогляду.
Відкладайте все на п'ятнадцяте число, на п'ятнадцяте грудня, тому що з шістнадцятого грудня це вже буде порушення правил дорожнього руху, як не пройшов своєчасно державний техогляд, технічний огляд, згідно статті сто двадцять першої частини першої, там йде накладення штрафу від, у розмірі від триста сорока до чотириста двадцяти п'яти гривень.
У місцевій дитячій поліклініці незабаром святкуватимуть новосілля. Нове приміщення добудовують медики, тішаться, працювати стане легше і комфортніше. Деталі від Уляни Шуцман.
Дитяча міська поліклініка розширює свою територію. На місці, де колись був розташований будинок медиків, споруджують новий житловий будинок. Натомість майбутні мешканці новобудови за угодою повинні звести прибудову до основного приміщення поліклініки, адже в знесеному корпусі колись були приймальні кабінети лікарів.
Нам ще повинні зробити комунікації, там, каналізацію, туалетні приміщення, тепло в основній поліклініці в цьому приміщенні. Ну, як бачите, зараз там іде робота, вже накрите приміщення, вже бачу вікна, там починають двері вставляти,
Керівництво поліклініки очікує на створення нового приміщення, тому що це досить вагомо розвантажить роботу лікарів.
тому що в одному кабінеті приймає і спеціаліст двох видів, буває навіть коли збіг такий обставин, що і три спеціалісти приймають, і в кабінеті два педіатри одночасно ведуть. Звичайно, що це не є добре ні для доктора, який там, медпрацівник, який там працює, ні для тих відвідувачів наших, які є, бо це немає такого Комфорту, ну, словом, це не прийом.
Добудувати нове приміщення обіцяють до кінця цього року. Також керівництво поліклінічного відділення звернулося до відділу охорони здоров'я з проханням провести капітальний ремонт в основній частині поліклініки.
Тому що в нас погано каналізаційні моменти, у нас пічне опалення, звичайно, воно не ефективне, тому що багато коштів іде на оплату цього тепла, а приміщення, вікна неякісні, бо Бог зна, коли вони зроблені, і коли тут робився якийсь такий біжучий ремонт робився, а от капітального ремонту не робилося.
Медики сподіваються, що відділ охорони здоров'я порозуміється з міською радою і включать поліклінічне відділення на дві тисячі десятий рік у список тих об'єктів, які потребують ґрунтовного ремонту. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, новини Стрий.
Гаряча лінія податкової чекає на ваші дзвінки у четвер, двадцять другого жовтня у Д П І Стрийському районі з одинадцятої до дванадцятої години за телефоном п'ять п'ятдесят шість шістдесят сім відбувається черговий сеанс телефонного зв'язку «Гаряча лінія» із начальником відділу масово-роз'яснювальної роботи та звернень громадян Марією Русин із питань оподаткування юридичних осіб. І продовжуємо випуск. Остання подорож. Сьогодні до Львова з Мюнхена перевезли прах громадських і військових діячів. За сприяння української діаспори в Німеччині спочинуть на батьківщині генерал-полковник Микола Капустянський, інженери Дмитро Андріївський та Осип Бойдуник, доктор Яків Маковецький. Урочиста зустріч відбулася з участю представників організації політв'язнів, пластунів, представників влади, а також оркестру та почесної варти від Львівського інституту сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Національного університету Львівська політехніка. Перепоховання на Личаківському кладовищі відбудеться тридцять першого жовтня або першого листопада. Перед цим відбудеться панахида у соборі Святого Юра. Час повертає на зиму. У ніч на двадцять п'яте жовтня всі українці переведуть стрілки годинника на одну годину назад. Перехід на зимовий час здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого травня дев'яносто шостого року. Нагадаємо, вперше літній і зимовий порядок відліку часу ввели в Англії у тисяча дев'ятсот восьмому році із метою економії і більш раціонального розподілу електроенергії протягом доби. Тепер на літній і зимовий час переходять більш ніж у ста десяти країнах світу. І на цьому я з вами прощаюся. Побачимось завтра, як завжди, у цій порі. Нехай вам щастить.
Мистецтво слухати майже рівнозначне мистецтво добре говорити. Поговоримо про спорт. Я Олег Филик, вітаю вас. Міжнародний олімпійський комітет оголосив претендентів на Олімпіаду дві тисячі вісімнадцятого року. Міжнародні змагання у перегонах на мотоциклах із колясками на Львівщині. У Новояворівську з'явився семирічний гросмейстер. А зараз про це та інше детальніше.
Міжнародний олімпійський комітет оголосив список міст-претендентів на проведення у дві тисячі вісімнадцятому році двадцять третіх зимових Олімпійських ігор. У нього увійшли німецький Мюнхен, французький Аннесі та південнокорейський Пхенчхан. Столиця Олімпіади дві тисячі вісімнадцятого року буде оголошена шостого липня дві тисячі одинадцятого року в південноафриканському Дурбані під час сто двадцять третьої сесії МОК. До того ж, на кожного з кандидатів чекає двофазова процедура перевірки, в процесі якої експертна комісія ретельно вивчить подані заявки і матеріали та проаналізує організаційні можливості міст. Семирічний гросмейстер. На відкритій першості зі швидких шахів Новояворівського шахового клубу змагалися вісімдесят дев'ять юних спортсменів із дванадцяти міст Львівської області та за її меж. Турнір проходив за швейцарською системою дев'ять турів. Цей турнір відкрив нову зірку семирічного гросмейстера з Новояворівська Максима Гринака, якому вручено медаль, грамоту та подарунок. Зараз семирічний Максим Гринак готується до обласних та всеукраїнських змагань із шахів. У Сокільниках відбулися міжнародні змагання в перегонах на мотоциклах із колясками. На трасі села Сокільники Львівської області пройшли міжнародні змагання за великий перехідний кубок клубу «Сокільники Екстрим». До України завітали спортсмени з Польщі, Росії, Білорусі та Естонії. Найвидовищнішим виявилися перегони на мотоциклах із колясками. Тут не було рівних львів'янам із команди «Готур» Вадиму Юзепчуку та Артуру Глущенку. У змаганнях абсолютного заліку перемогу святкував Роман Морозов із Києва. Другим тут був Микола Пащинський з Ірпеня, а трійку призерів замкнув білорус Артем Канцевич. Дуже шкодую, що зіграли у нічию. Головний тренер київського «Динамо» Валерій Газаєв після гри з «Інтером» поскаржився, що його команда втратила перемогу. Я задоволений грою команди, але сьогодні удача повинна була бути на нашій стороні. Усе починається спочатку. Дуже шкодую, що зіграли у нічию. Ми грали з дуже гарною командою, з класними гравцями і класним тренером. Але ми повинні сьогодні більше переживати за нічию. Але є ще три гри і нічого поки не ясно, зазначив Газаєв. Продовжуючи тему футболу, цю поразку пояснити неможливо. Головний тренер Барселони Хосеп Гвардіола не знайшов слів, щоб пояснити поразку від Рубіна в третьому турі Ліги чемпіонів. Футбол – така гра, в якій кожен може перемогти. Ми також старалися, але нам ще варто зробити вирішальний крок. У трьох матчах, що залишилось зіграти, варто набирати мінімум шість очок. Ось що зараз нас хвилює, цитує тренера ей еф пі. Зіркові забобони. Кажуть, що зірки світового тенісу дуже забобонні люди. Нібито Клейтон Х'ютон перед кожним поєдинком обов'язково прослуховує саундтрек з фільму про Рокі Бальбоа. Це начебто підвищує у крові австралійця рівень адреналіну. А ось Енді Родік завжди виходить на корт у бейсбольній кепці козирком уперед. А якщо справи починають йти добре, повертає бейсболку на сто вісімдесят градусів. Однакову щасливу прикмету нібито мають Тім Хенман та Марат Сафін. Під час турнірів вони ніколи не змінюють свою душову кабіну. І на завершення про приємну подію. Відділ фізичної культури і спорту Стрийського міськвиконкому вітає з днем народження заслуженого тренера і заслуженого вчителя України Любомира Григоровича Паламаря. На сьогодні це все. З вами був Олег Филик. Не варто лякатися невдач, не спробувавши успіху. Шануймося!
Завтра буде хмарно, обіцяють синоптики. Температура повітря коливатиметься протягом дня у межах чотирьох-восьми градусів вище нуля. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю три метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика.